Зазвичай ми відправляємо наші вивіски новою поштою одразу на наших клієнтів або на монтажників, які далі роблять монтаж. Сьогодні у нас випала можливість передати вивісочку особисто для нашого замовника. Розкажіть, будь ласка, чи маєте ви досвід в замовленні реклами і як вам було з нами співпрацювати?
Е, Ну, це вперше я замовляю таку вивіску, і співпрацювати з вами було мега приємно. Тобто я сьогодні знайшов ваші контакти, з вами сконтактував, ми вирішили питання оперативно, все супер. На другий день оплатив вивіску, через два дня мені вже пише, що вивіска готова. Я розраховував там, ну, зразу як тільки шукав вивіску два тижні, собі так планував три тижні, ну що мені зроблять за три дня таку красу, ну, не було таких.
Мгм. А це у вас ця вивіска має служити суто як вивіска при вході, чи ну, який взагалі формат її, що вона має передати?
Е, Ну, ця вивіска буде на магазин, тобто при вході в магазин буде. Е, Але на наступний раз я до вас звернуся вже за неоновою, бачу, ви робите. Це також в планах. З таким підходом до роботи це, ну, супер. Ви великі молодці. Ну, я навіть не можу передати словами, що це за три дня в мене вивіска готова.
Чудово, нехай гарно служить, нехай ваш сюрприз вдасться. Бажаємо вам тільки розквітання. А ще скажіть, будь ласка, де ви нас знайшли?
Дякую. Е, Через інтернет просто я прописав в пошуковій системі вивіски, живі вивіски. Ну, я там вже зараз я знаю, що це живі, я писав паєтки, пінетки писав.
Угу.
<laughs> Але і мені випали ваші контакти, я подивився ваші роботи, ну, мені сподобалося. О, скажу чесно, я ще один сайт знайшов, але в них набагато дорожче.
Ну, плюс ви ще близько біля нас. <laughs>
Да, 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 так співпало, ну супер.
Чудово! Тоді дуже вам дякуємо за інтерв'ю, за замовлення і будемо чекати ще ваших майбутніх.
Дякую вам за таку красу.
Дякуємо і вам.